Чех Республік. Всім привіт. 2:30 дня. А по-нормальному, по-українському, то 3:30. Проїхав тільки що Прагу. Дорога по Чехії менш-більш нормальна. Думав, що будуть пробки, що навіть Чехію не обійду, але ні, нормально. Стояв паузу перед Чехією в Польщі. 30 кілометрів до Чехії не доїхав вчора. Зупинився. Там до бокс лежить. Бокса поміняв і їдемо. Без пробок десь була тянучка така, що там все в одну полосу було на ремонті, збивалося, то, але нормально проїхали. Ну і вгору машина їде 50 км за годину, а з гори 100. Якось так. 150 км до Німеччини. Маю. Я вже сьогодні проїхав 5 годин 43 хвилини. Маю в планах ще проїхати трохи по Німеччині, десь так до 100 кілометрів. Вечеряти і лягати спати. Але в першу чергу ж треба їх проїхати і знайти місце. Так, треба автобуса пропустити. Але я бачу, що автобус теж шпарить добре. І таке воно. Так, як сьогодні четвер, я сьогодні не розвантажуся, бо тому що <laughs> мені ще треба буде одну 45 хвилин паузи відстояти. То я приїду до них, я не знаю навіть який, в 7 вечора, 8, а працюють вони до 5. Природа, гори, ліси. Можна зупинитися, по грибочки сходити.
Перерахувати. Проїдьте 190 кілометрів.
Перерахувати. До розвантаження 250 кілометрів. Але часу в мене по дебільному, бляха, ті паркінг, той паркінг так зроблений. Так, тут вже фіг де станеш.
Перерахувати.
Вже поставали. Їду. Та стану на паркінгу, відстою 45 хвилин і ще більше проїду, бо тому що вон там не є місця.
Проїдьте 190 кілометрів.
Ну, бо тому що можу. Там, якщо з Чехії в Німеччину в'їжджати, теж є контроль. Може в той контроль може бути тянучка якась. Я думаю, що краще буде відстояти
Перерахувати. На наступному повороті поверніть праворуч.
паузу. Так, зразу буде. Що будемо? Будемо обідати. Так, їсти ми нагріли. Будемо їсти, обідати будемо. Борщик червоний з часничком, хліб, сметанка і на хліб сало до борщу. Що, <clears throat> ви сюди. Сметанку. Отак, таку малесеньку ложечку. Сметанку сюди. Кладемо. Так гарно перемішуємо. Сало до борщу. Отаке воно. Було в холодильнику трошки. І таким. Так, не шкодуємо, не маленьким слоєм мажемо на хліб. Чесничок. О. Вам всім гарного перегляду. Підписуйтесь, ставте лайк. А мені смачного.
Пообідали. Можна їхати далі. Пауза 46 хвилин, відстояли. Бляха, поїв. Так добре навалився.
Проїдьте 190 кілометрів.
О. Як воно ті? Зі шторою на голові, коротше. Дуже багато їх є. Темнуватих. Наївся. Так добре. Бляха, напхався часнику, часником шманить так, що тепер ніякий вампір мене не вкусить. Та й таке, до місця призначення 250 кілометрів. Я вже сьогодні 6:40 проїхав. Але ще проїду десь, а до Німеччини мені залишилося 70 кілометрів. Я думаю, так би десь 100-150 кілометрів ще проїхати, можна буде паркуватися. А завтра на ранок вже виїжджати до них. Ну, бо тому що зараз 4-та година. Ще буду їхати, вже було би бажано десь би паркуватися. Я міг, в принципі, і тут відстояти паузу, і я за 4 години би заїхав туди до них нормально. Але думаю, щоб завтра менше було їхати, їду сьогодні. Ну, <laughs> після такого обіду працювати не хочеться, але потрібно. Що вирушаємо, їдемо в Германію. От ми і в Німеччині. Німеччина нас зустріла з легеньким покрапуванням дощика. До розвантаження 176 кілометрів. Але ми ще проїдемо не дуже багато і будемо паркуватися. Я щось не пам'ятаю точно, але вроді би на шістерці ми їдемо до Нюрнберга і потім на дев'ятку втікаємо в сторону Мюнхена. Я щось не пам'ятаю, але на шістерці тяжковато з паркінгами вроді би трошки.
Ну нічого, зараз буду їхати, бо в Чехії вже паркінги запихаються. Зараз будемо бачити, що тут робиться. Я запаркувався. Запаркувався. От бачите напротив такий паркінг. То не наша машина, то чешка. На пару машин. Такий паркінг при дорозі. Лісок. Можна, до речі, піти і грибів позбирати. Але за ті гриби можна відгребти. Та й все. Введення. Кінець країни. Deutschland. Виключаємо. 19:19. Гасим свою зажигалку. В блокнотик записуємо, коли закінчив роботу, а зранку, коли почав роботу. Ну, бо тому що то для себе. Кінець країни 19:19. Проїхали ми сьогодні 9 годин, проробили 13 годин. Та і все. І буду віддихати, а завтра зранку буду доїжджати. Мені до розвантаження 77 кілометрів залишилося, через 8 кілометрів з'їзд на дев'ятку. Там далі є Растхоф при дорозі, чи за, я не знаю, десь за 12, за 10 кілометрів на дев'ятці. Можна було би їхати до нього туди, але я перед тим з'їжджав на Растхоф, типу, ну, така велика заправка при дорозі, великий паркінг, але все забито. Можна було ще втулитися десь там, але то треба було тулитися. В мордах машина отак на бік стоїть, я так не люблю ставати. О, і ще приїхала машина, ще Мерседес, теж, напевно, схоче запаркуватися. Але він щось подумав і поїхав далі. Німецький. І ще дав. Ну, в общем, я думаю, відстояти тих 9 чи 11 годин паузи можна і тут. Не обов'язково їхати, не знати, на які там автохофи чи ще щось. А бочка, в принципі, він бочкою, він лізе. А він, в принципі, короткий, він зайде. Та і все. Я віддихати. Завтра зранку будемо працювати. Всім добрий ранок. Я вже прибув.
Прибув по адресу. Тільки я так заїхав, треба було на дорозі так і стояти. Я заїхав, а там по кругу за тою будівлею я не проїду. Ходив, дивився. Ну і то ще вони пише з 8 години працюють. Без 10 8. Так як сьогодні п'ятниця. І хотілося б чим пошвидше. <laughs> Але так як завжди, коли спішиш, треба чим пошвидше, то дуже довго проходить розвантаження. Ну, ще закрито, ще нікого нема. Зараз буду чекати, поки приїдуть. Відстояв нормально, паузу 12 годин. Получилося. Тента не порізали, там нема що брати. Солярку не злили. Нормально. Що, поки що чекаємо, то будемо розвантажуватися. Не знати коли. Щось похолодало в Німеччині. Я вже навіть штани надів. Але в білих капцях, як доктор Пілюлькін. Коротше, що вам сказати? Зараз у нас яка година? 10:21. Виявляється, що приїхали фіг зна коли. Я повідкривав. Але німець вже взяв погрузчика. Вон там стоїть погрузчик. І вже хотів розвантажувати. <laughs> Щось подивився на ті піддони, коротше, пішов, взяв лінійку, взяв телефон, пофоткав і, коротше, десь свалив і пропав. Дивіться. Бо це, типа, менш-більш нормально зарізаний угол. Ну, кривий, коротше. Можна сказати, який тут навіть нема з чого вибрати. Ну, от, типу, отакий або отакий. Тут отаке во, кривуляка. Тут зрізано, не дорізано. Тут взагалі легенько щихрано. Тут отака сама кривуляка. Тут пів метра забрали палети. Тут так само рубанули, не знати скільки. Тут теж зачепили, і то так о, криво. І то так по всіх. Зараз мені навіть дзвонили, скинули фотку. Сказали, як воно має бути, щоб я передивився, чи багато таких. От, типа, отако. Що я можу сказати? Багато.
Багато не таких недорізаних. Ну, оце, типу, нормально зрізаний. Оце, типу, так, менш більш. Ну, а тут взагалі, от, типу, нічого не зрізано. Тут взагалі забрали метр. Тут мало, тут мало. І, коротше, то на прицепі. Тут на машині та сама історія. На машині менш більше. Тож, якщо взяти на цьому піддону, він просто догори ногами лежить, типу. Тут один в один. Легенько зачепили, тут так собі, тут забагато. Тут взагалі теж рубанули чуть не 4 сантиметри. Таке. Така ерунда. Коротше, получається з тими палетами. Повідправляв, поробив фотки, повідправляв, та й вони собі думають. Мав ще на сьогодні завантаження додому, але накрилося моє завантаження хіровими палетами. Ну, але то таке. Ми зараз будемо снідати. Котлетка. І варенички. До речі, хавчик в таких одноразових манерках. Вообще тема. Не треба. І от так. І от так. І от так. Я думаю, 5 штучок хватить. Класно в них одноразовими користуватися, бо з'їв, викинув, вона там коштує там 3 гривні чи скільки, чи 5 гривень. Але, ну, та дорого, перерозхід. Але ці судочки пластмасові, що завжди, воно теж не дуже добре. Ага, я тільки поставив гріти їсти, вже будуть вигружали. Да. Виключаємо плиточку і йдемо. Будемо дивитися. Гріємо далі. Вилку наготував. Я вже, коротше, проголодався. Приїхав німець, трошки одну пачку так підтягнув, подивився. <laughs> Там, коротше, така фігня. Ну, фігові палети, я думаю, що вони ціну зіб'ють та й заберуть їх. Але я втрачаю дуже багато часу. Півдня тут, а потім не встигну на завантаження. Ну, але то таке. Такі варенички добрі. Ай-яй-яй.
Так, лівою рукою я не вмію. О, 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 о. О. Що? Мені смачного. З трудом. Тепер
Через 200 метрів поверніть ліворуч. Прямуйте на схід, а потім поверніть праворуч.
Приготуйтеся через 250 метрів повернути ліворуч.
навігатора. Все ось.
Перерахувати.
Ось звідси я виїжджав.
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
Всі мої палети. Коротше, капець. Перша година дня.
Приготуйтеся через 250 метрів повернути ліворуч.
Пристібнув ремінця і їду. 150 кілометрів їду на паркінг. Маю завантаження на понеділок. Що все, виїжджаю звідси та й. І в вихідні буду віддихати.